Так, братва, звісно, від німців таке не очікуєш. Я думав, що таке може зробити лише Україна. Все воно горить. Що воно? У мене все воно горить, бачите, червоним. Привіт всім! Це відос про те, скільки можна заробити в Німеччині грошей за один тиждень. Ми будемо разними схемами заробляти ці бабки. Любим способом, от любим, хоч даже попрошайничать ходить, не знаю, бутилки з мусорок збирать, там, перепродавати туди-сюди, купив, продав, на роботу устроїмося, без разниці, за тиждень ми повинні заробити максимальне коло грошей. У Німеччині, нагадую, це не так просто, це не Хаймланд, це не рідна наша країна. Тут я знаходжуся недавно, ну як, відносно недавно, тому ще не всі правила я розумію, але байдуже, ми все одно це зробимо. Сьогодні у нас неділя, 14 вересня, тобто тиждень ще не починається, з завтрашнього дня починається наша ділюга, але сьогодні у нас є час на заготовочки. Можна зробити буде якісь маленькі заготовочки, наприклад, знайти товар, який можна буде продавати, договоритися з клієнтиками, там, не знаю, закинуть в бабки в крипту, але з завтрашнього дня тільки починається вся ділюга. Плюс у мене також є робота, на яку я ходжу, але ми її включати в ролик не будемо, тому що це було заготовлено ще давно. Просто я попереджаю про те, що я не кожен день зможу кудись їздити, не кожен день я можу заробляти. Тому, можливо, трошечки я буду махлювати. Можливо, я візьму там на пару днів довше. Типу там добавлю день екстра, коротше, 2-3 дні, но це нічого страшного, тому що в мене є робота. І що ви мені зробите? Я автор відео, я главний, я рішаю, як воно все буде. Коротше, братва, я виїхав за адресою, сіли ми в ось такий от потяг. Потяг на Дортмунд. Їдемо в Лемго, по-моєму. Ось, що хочеться сказати, людина просто, як таке може бути? Коротше, я вийшов, буквально через 10 хвилин після мого виходу мені пишуть: пробач, наш термін треба перенести на завтра, тому що <laughs> в мене там проблема в сімействі. Але перед цим ну, я в нього запитав, чи можеш ти з собою просто телефон не взяти, я підійду до тебе в лікарню. І він каже: ні, я вже вийшов, типу, нічого не взяв. У мене тільки з собою один 15 iPhone. Я кажу, давай я його заберу, назвав йому ценника. Він каже, типа, давай, давай, хорошо. І я вже їду, виходить, по 15 iPhone, але, звісно, X і 14 iPhone було б получше забрати, аби більше забрати. Коротше, приїхали в якусь незрозумілу глуш. Називається Альтенбек. Щас. Подивимося, де саме ми знаходимося.
Ну, насправді, справді якась глуш. Якесь село німецьке, мабуть. В принципі, неплохо. Людинка тільки що відписала, якщо ви побачили, хто знає німецьку. Mein Cousin kommt mit dem iPhone 15 zum Bahnhof. Щоб ви розуміли, я з людиною домовився забрати iPhone X і iPhone 14, і я спитав, чи можливо хтось типа, буде вдома, щоб я забрав iPhone 14 і iPhone X. Він каже, мій кузен прийде, щоб iPhone 15 мені віддати. Ну, насправді, типу, дивіться, якщо так подумати, я його беру все одно дешевше, ніж ринок, але я його максимум, мені кажеться, на ньому зароблю максимум 40 євро, це якщо постаратися. А на тих телефонах я б заробив би, ну, мені кажеться, євро 60 може. Да. Поїздка взагалі нам не окупиться, тому що по факту я їхав за товарами, які я знав, що я їх точно продам, це iPhone X і iPhone 14, а тепер я їду по MacBook, який я взагалі не уверений, за скільки він там продасться, і я в них взагалі нічого не шарю. І iPhone 15 це новий, новий телефон, і я не знаю, за скільки точно він тут продасться. Зараз ми запитаємо чата GPT. В Німеччині БУ або віддаленого. Що по віддаленого? А, відновленого iPhone 15 залежно від пам'яті, стану, кольору. Приклади цін: 621 євро за iPhone 15 108 ГБ. Варіанти Fair середній 539, 569, моделі 128 ГБ у магазині S iPhone Good стан 128 ГБ 550 залежно від кольору. Варіант Aus Good і New. Вищі варіанти, наприклад. Середній діапазон 550-700. А на Zeigen. На Kleinanzeigen дивимося. У Німеччині ціни на БУ iPhone 15 можуть відрізнятися залежно від стану пристрою, обсягу пам'яті. Це понятно. Так, Back Market. Ціни на iPhone 15 128 ГБ починаються від 480 євро. Amazon 529. Ну, коротше, я все одно по низу ринка купляю. Попробуємо хоч щось заробити. Ні, то в ноль, я думаю, я точно його вийду. Це 100%. Так, супер, знаєте що? Перед виходом я думав, одягати жилетку чи ні, бо було дуже сильно жарко. Але я молодець, я все-таки подивився прогноз погоди, та я одів жилетку. Дивіться, у нас почався дощик. Тому жилетка вона зараз дуже сильно виручає. Приїхав я з глуши в глуш якусь.
Я не пам'ятаю, як називається. Шнайдер. Шнайдер, по-моєму. Але тут написано, що відбуває від Bahnhof, так що vielleicht це Bahnhof. Це, мабуть, якийсь лагерь. У мене є така підозра, бо такі обично ангарчики роблять як лагерь, але, можливо, офісне просто приміщення. Зараз я сідаю на той автобус і їду. Одна година, і я побачу вже свій 15-й iPhone, ну як мій, на продажу. І потім в мене є два варіанти. Або поїхати забрати 11 iPhone в тому ж самому місці, або поїхати забрати MacBook. MacBook страшно, але інтересно. По-перше, це нове, я щось дізнаюся, і це не мій автобус. О. По-перше, щось нове дізнаюсь, але просто я не сильно хочу робити помилки. На помилках, звісно, учиться. Але щось не сильно хочеться, тому я ще iPhone 11, но мені стрьомно, що він коштує всього-навсього 100 євро, коли їх тут продають по 150 євро нижче ринка, ніж 130, 140, я не бачу. Це перший iPhone 11, який за 100 євро стоїть, і саме сумне буде, якщо він крадений, тому що я вже попався на iPhone X, який я купив за 70 євро, він оказався крадений, і, коротше, цей телефон тепер кирпич, тупо кирпич. Тому я не знаю, в мене є. Так, це що в нас? Це Blomberg Bahnhof, не підходить нам. Тому в мене є таке, не знаю, чи наїтія, чи перечувствие, що може щось бути з ним не то, але, ну, що на ошибках учиться, як я тільки що казав. Коротше, після години автобуса ми приїхали в ось таке Lemgo. Lemgo називається. Сказали почекати 15 хвилин, коротше, цей кузін з 15 iPhone приїде. Так подивимося, заберемо, можливо, його. Домовився за 11 iPhone, але чувак хоче на вечір, я йому поясню, що я не можу на вечір. Він мені поки нічого не відписує, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, коли він мені нарешті вже відпише. Але за MacBook домовленість є, і типу я можу спокійно поїхати забрати. Ну, ти що трясешся? Я можу спокійно поїхати забрати MacBook. Але я б хотів би більше 11 iPhone, так як така техніка мені буде трошки поближче. Так, братва, звісно, від німців таке не очікуєш. Я думав, що таке може зробити лише українці, але да. Їхав. Я вже це розказував, по що я їхав і що я насправді купив. Купив я ось таку байду.
Ось. Ось він, iPhone 15. Коротше, в чому заключався прикол? Про що той, хто мався мені продати його, сказав, що прийде його кузин. Кузин прийде його на Bahnhof і, ну, на вокзал і продасть мені його. Я сказав: "Окей, хорошо". Приходить такий чувак, ну, німець, реально німець, але дуже странний. Він такий прям щось не спеша прийшов, коротше, показує мені цього iPhone, я його починаю обдивлятися, в нього, коротше, чохол такий, знаєте, бронірований, тупо, тупо бронірований. Порада, ніколи таке не купляйте, тому що потім телефоном буде гаплик. Зараз вам покажу, який чохол на ньому був. Коротше, він не може щось, ну, кажу, типу, дайте мені подивитися його ззаді, він щось не може його зняти, а він починає, дивіться, що робити. Ось, бачите, бронірований чохол, і починає, коротше, ось оце знімати. Ви поняли? З половини. Тобто оцю часть він хотів оставити, а оцю часть хотів зняти. І тут уже по ньому видно, що це нереально зробити так. Да, це нереально зробити, але дивіться, він. А ні, реально, бачите? Він може на 50% розкластися. Прикол, звісно, прикол. Розкладається він так. До чого я веду? Коротше, він хотів тільки задню кришку чохла зняти, потому що на iPhone були коцки. Я скинув і за це 15 євро, ну, думаю, що малувато. Він хотів оставити ці бокові коцки, щоб я їх навіть не побачив. Коротше, тупо по бокам він весь розцарапаний. Саме із-за того чохла він весь розцарапаний. Сам телефон виглядає елегантно, реально, реально подобається, мені класно все. Такий візуальчик у нього є. Ну, я би б його навіть собі б лишив би, але, ну, треба заробляти кеш. Коротше, ці коцки, да, це насправді дуже плохо. Я взяв його вообще по мінімальному ринку. Я, типу, ну, за таку ціну більше не бачив iPhone 15, але тепер понятно, чого він максимально низький. Тому, хто збирається перепродавати щось, знайте, що по розказам ваших знайомих ви можете знайти за копійки все. Типу, як мені розказував, що вони машини купляли, які стоїли по 10 тисяч доларів за 2 тисячі. Ну, типу, це все ясно, да. Но очікуйте підводних камінців. Завжди, якщо ви берете за нижче, ніж низ ринка, знайте, що будуть підводні камінці. Це у всьому, в машині, в телефонах, везде таке є, в одязі. Ну, саме перший iPhone, який в мене заблокувався. Заблокувався і насправді вже пізніше, тому якби він заблокувався б одразу, то я би перестав би цим займатися. А так він заблокувався трошечки з часом і став кирпичом. Ну, але, да, такі ризики присутні, і вони будуть далі. На помилках ми учимося. І що сказати? Ну, надіюся, з цим телефоном все буде добре, я його продам благополучно. Також в мене є ось цей 13-й трубка, я теж його хочу продати. І викинемо його одразу на продажу, тому що Тому що в нас є тепер 15, є 13, і у нас буде куди перекинути файли. Тобто, якщо продасться цей 13, я перекину всі файли на 15, куплю, наприклад, там 12 або знову 13, перекину туди всі файли, продам 15 і буду так робити.